Фастів – сучасне українське місто. Тут усе фарбують у жовто-блакитний, залишають пустим місце Леніна та створюють власне громадське телебачення. Павло поспішає у редакцію «Нового міста ТВ» щодня, одразу після основної роботи. Саме йому належить ідея створення проекту. На його думку, фастівчанам не вистачає інформації про своє місто, а громадське телебачення може це виправити. Жителі з ним погоджуються.
2 тижні проводили опитування людей в місті, чи потрібно громадське телебачення і хочуть ли вони, ну, що вони там хочуть бачити. Значить, ну, десь відсотків 90 людей сказали, що дійсно громадське телебачення в місті потрібно.
А рішення містян має бути законом. Тож винайняли однокімнатний офіс, закупили мінімум апаратури, дві камери та кілька комп'ютерів та зібрали команду однодумців. Сьогодні їх близько 8. Вони вже місяць працюють тут на волонтерських засадах у вільний час і не мають журналістської освіти, чіткого розподілення обов'язків і навіть головного редактора.
Люди, які тут працюють, ми загалом використовуємо таке поняття, як колективний мозок. Ми сідаємо разом, працюємо, перед тим, як викласти готовий матеріал, ми його перевіряємо і повністю готовий матеріал ми викладаємо потім.
Подивитися громадське телебачення можна на їхньому сайті. Матеріали викладають на наступний день після зйомок, а працювати в прямому ефірі поки не виходить, немає коштів на необхідне обладнання. Адже нове місто ТВ існує за рахунок працівників, у перспективі планують отримати грант, а поки мають чарівну скриньку.
Все наше фінансування, отака скринька, зроблена з монолітного полікарбоната, який там не б'ється, не горить, не ламається. Ми ще її, от бачите, ми її закрутили з усіх сторін. Там запаяли, закрутили, заклеїли. Тобто, ну, розбити її не вийде. Я думаю, ми тільки зможемо її розпилити болгаркою, тоді, коли тут буде кучу денег.
А поки гості громадського купи грошей туди не накидали, Павло шукає серед знайомих людей, які б долучилися до проекту безкоштовно. Сьогодні у нього зустріч з пані Єлизаветою.
Да, Елизавета Васильевна. Угу. Елизавета Васильевна, боже, скільки ми з нею вместе гуляли, я все равно її називаю Елизаветой Васильевной. Вона дуже умна, вона мене вічно чехвостить так, що страшно.
Саме пані Єлизавета створила сайт Нового міста ТВ, а тепер допомагає проекту не лише технічно. Хоче створити на громадському телебаченні власну програму про культуру.
Тобто це буде якийсь окремий розділ, і він буде стосуватися культури в різних проявах. І митців, і культурні події, і мандрівки, і історичні якісь. Це про проект своїми очима.
Домовились.
Та це
Воно мені то подобається, но
Одразу після зустрічі – повернення у редакцію. Сьогодні тут історична подія. Нове місто ТВ проводить перші у Фастові теледебати кандидатів на посаду мера. І хоча працівники хвилюються, ведуча не боїться ставити гострі запитання.
Тепер в моїй голові не вкладаються такі речі, як усвідомлюючи брак коштів бюджету, але у вас буде ратуша. І як ще пояснити людям, у яких немає асфальту, що в них буде ратуша, але а чи буде асфальт?
Саме контроль влади є основним завданням громадського телебачення Фастівщини.
От дивіться, навіть саме начало, як
Проте контроль не журналістами, а самими громадянами. Для цього планують налагодити особливу систему управління. Нове місто ТВ у ній буде лише посередником.
Та ми хочемо взаємодію між владою і населенням. Тобто кожна людина в місті, яка знаходиться не тільки в місті, вона може впливати через нас на дію цього міста. Є програми, є ряд спеціалістів, є ідея. І ця ідея зараз на відсотків 80 вже реалізована.
За допомогою цієї програми кожен громадянин зможе звернутися до відповідних посадовців зі своєю проблемою. Та усіх її тонкощів працівники поки не розкривають. Мовляв, ідея унікальна, тому можуть вкрасти. Вони переконані, що маленьке місто – це лише стартовий майданчик їхнього проекту. Яна Гончарова, Інститут журналістики.